Всім привіт! Мене звати Володя, я живу в районі, в якому немає газу, ми маємо централізоване опалення. І коли з різних каналів по новинах почали говорити, що не буде опалення, ми змерзнемо, я почав сильно переживати і шукати різну інформацію, як то можна загрітися. І мені попала інформація, що можна загрітися з допомогою туристичної палатки в квартирі. Але мені таке не дуже підходить, бо в мене велика сім'я, в мене є дружина, двоє дітей, два коти, і то я ще себе не порахував. І отож я сидів, думав, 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 думав над різними варіантами. І тут мені в голову прийшла ідея, і про цю ідею я вам зараз розповім. Стосовно ідеї, дивіться, я собі так подумав, нормальна палатка, в якій може поміститися чотири чоловіка, буде коштувати досить дорого, вона буде коштувати, напевно, тисяч п'ять. Я собі думав, ну, і тим більше, ну, я не впевнений, що вона буде досить міцною і нормально походить. Плюс не, невідомо, як ті кріплення, десь треба якісь колики забивати, ще щось. Плюс треба на низ кидати на землю е, якісь матраси, ще щось, тому що холод йде з землі. І я так сидів, думав, думаю, о, то ж можна поставити торгову ятку, от такі, як на вулиці торгують палатки ті, навколо ліжка взяти розмір, у мене є велике двохспальне ліжко, навколо ліжка, воно в мене там десь метр вісімдесят чи щось таке, чи метр шістдесят на два метри довжини, і можна якусь палатку два на два взяти, поставити навколо ліжка, і ти вже маєш, ти, воно підняте, і вже нема так холодно, ти вже на матрасі є. І ту палатку вже собі завішав, закидав, той каркас купити, завішав різними тими коциками, одіялами, покривалами, ну будь-чим. І все. І використовувати ту палатку. Плюс там виходить простір, і на стіни можна повішати електро, електропростирадло. І отакий варіант я е, зачепив собі і почав шукати палатку. Дивився там різні проми, розетки, ну і всюди вона там, ну, так, так само досить дорого, там кілька тисяч. Ну і зайшов на O L X, на O L X я знайшов недорогий каркас, просто каркас вживаний, але в дуже гарному стані. Зараз я покажу, як він виглядає. Знайшов каркас, він обійшовся мені тисячу п'ятдесят гривень. Ось такий от каркас мені попався. І, до речі, там в нього ще кілька було таких палаток. Він питався, чи мені не потрібно ще. Питався, для чого, я йому не казав. Каже, та мені так потрібно, не, не, не для торгівлі. В досить гарному стані, не, не поржавівши, ні нічого. І головне, що розмір той, що мені потрібно.
І ото купив я ту палатку і не хотів я її для експерименту складати на том, тому великому ліжку, бо там в тій кімнаті там дитина, і не хотів їх напрягати тими <laughs> всякими експериментами. І вирішив скласти її на стандартному односпальному ліжку і затягнути наполовину і провести експеримент так. А вже потім, як буде потреба, то так. Тоді вже буде розкладатись на великому ліжку, затягуватись повноцінно і буде використовуватися на повного. Склав я свого Франкенштейна. <laughs> І буду я його затягувати наполовину, на розмір ліжка. І отаке. Як затягну, покажу. Ось така от палатка получилася. По боках і зверху позатягував коциками і простирадлами, підодіяльниками, покривалами. От, отаке воно всередині. І буде по боках зверху затягнути клійонкою. Отам і там. І та сторона буде з клійонкою. Задня стінка, там ззаді стоїть спальник, який не пропускає повітря. І на цей шнурочок я повішаю електропростирадло. І от таке. Передня, оця бокова штука буде без клійонки, для того, щоб хоч якесь повітря поступало. Тому що, ну, щоб, потрібно, щоб якась циркуляція повітря була. От, отак воно в мене виглядає. Все, закинув клійонку. Ось вона поверху пішла. Там трохи загнув за стінку. Спереду не буде клійонки, буде в мене циркуляція повітря. Вихід в мене йде з тої сторони. З тої сторони в мене вихід. Е, ось клійоночка. Чик. Настав вечір, простирадло ще не вмикав, отак воно повішене, подалі від голови, поближче до ніг. Температура всередині з вимкненим простирадлом дев'ятнадцять градусів. Тобто нічого, я там ще не сидів, не надихав, ні нічого. Отак воно якось вийшло, що всередині тепло. А зараз подивитися, яка температура ззовні.
От зараз дивіться, показую, йдемо, дивимося, тут другий стоїть градусник чи термометр. А тут ми маємо п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять градусів. І, ну, тобто, от яка різниця. І тепер, щоб ви побачили в режимі реального часу, заношу всередину, це що п'ятнадцять градусів, і вішаю поряд з там тим, що був. От бачите, зразу температура піднімається. Зараз повішаємо і подивимося, як буде набирати температура. Ну, тобто, виходить, що всередині воно вже само по собі якось тепліше, вже шістнадцять. Я накладаю інший звук зверху, тому що, ну, так якось вдалося зняти, щоб були якісь тріски, хрипи. От ви там замітите в інших частинах роликів, що воно так потріскує трохи у мене, десь до мікрофона дотуляюся пальцями. Бачите, вже сімнадцять і три. Там дев'ятнадцять і два, ну бо я вже зайшов, напевно, від мене ще якесь тепло пішло трохи. сімнадцять і чотири. От воно росте. Покрив, е, простирадло ще не вмикалося. Не вмикалося. сімнадцять і п'ять. сімнадцять. Воно ще не вмикалося. Яких сімнадцять? Там вже сімнадцять і вісім чи сімнадцять і дев'ять. сімнадцять і сім. сімнадцять і вісім. Ну і воно буде так підніматися, просто воно не зразу, поступово піднімається. Все, зараз будемо вмикати простирадло. Вімкнув простирадло. Так, ну ми показники бачили. Тут же вісімнадцять і три, а там дев'ятнадцять. Тут ще буде нагріватися. Може воно просто ближче до виходу. Але це в мене, бачите, по центру. Я його, я його не, не клав навіть ближче до виходу. Я його не ставив біля простирадла. Ну, щоб було більш чесно і справедливо. У мене нема мети когось обманювати. Трошки впало, до речі, бачили тільки що? Так, гріється простирадло. Нам же ж експеримент важливо, правильно? У мене, вибачайте, нема айфонів. І ліхтарик повішав зверху, <laughs> щоб можна було світити. Пробуємо. Це за півгодини, дивіться, що вже. Капець. Тут буде Ташкент. Просто десь п'ятсот гривень коштує.
Але я вже закрив ту штуку. Вона була під-, піднята, я її закрив. Блін, як я буду комп'ютер дивитися, не знаю сьогодні. Буду з телефона дивитися перед сном щось. Ні, ну воно, чесно, думаю, напевно, загріється до двадцяти з чимось. Я її вимкну, то який сенс мені в жарі сидіти. Попробую поспати без неї, на ра-, на рано, може, включу. Нам, нам важлива с-, важливий сенс. Суть, точніше. Нам важлива суть, що воно працює. І воно працює навіть без, без додаткового обігріву. Воно все одно дає кілька градусів доверху. І навіть якщо не хукати всередині. Ну, зараз, я думаю, поки повітря тепле пішло все наверх, воно буде поступово більше, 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 буде нижче, нижче, нижче. Ми маємо вже там двадцять один, я бачу. Тому поки що результати тесту доволі позитивні. Доброго ранку. Восьма година, прокинувся тільки. Тепло. Що ще я то простирадло не вмикав на ніч. Сьогодні дев'ятнадцять і один градусів. Зараз включаю шалаші, що заміряємо. Що я можу сказати? Воно працює. Воно працює. Така схема працює. Тому, якщо не маєте опалення, то палатка хороша ідея. Отаке. Подивимося, що там у нас? Дивіться. дев'ятнадцять і п'ять. Так, дивіться, десь півгодинки попрацювало простирадло. двадцять і шість. Що тут треба казати? Що тут можна казати? Воно нормально гріє, тепліше. Тому вартує уваги така схема, якщо у вас немає опалення. Можна зробити трошки нижче, щоб було менше повітря, бо от наверху багато повітря лишнього потрібно гріти. Трошки нижче можна зробити. Я от зробив так, але я ж перший раз таке робив. А якщо звичайна маленька палатка на одного, то взагалі красота, напевно. Якийсь спальник собі всередині залізли і зверху палатка і, і все. Більше нічого не потрібно.
Я робив високо, тому що, бачите, там от ті труби йдуть. Я не хотів заморочуватися, я ніколи того не робив. І, ну, тут достатньо повітря, яке треба гріти. Я думаю, воно ще нагріється, але воно вже більше не буде так набагато сильніше нагріватися, може до тридцяти нагріється, тому що саме простирадло нагрівається до сорока. Ну, що ж, навколо нього є повітря, звідси проходить повітря. І так, от таке. Ось такий вийшов експеримент з палаткою. Результат мені дуже сподобався, тому якщо у вас десь би не було опалення, електрики, газу, ви можете завжди використати палатку для того, щоб загрітися, щоб зберегти хоч трохи тепла і спасти себе від, ну, від холоду. Ось таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щось коментуйте. Всім всього найкращого і нехай вам ніколи не доведеться використовувати такі речі.